Продам двері Skoda Octavia A п'ять з дві тисячі четвертого по дві тисячі тринадцятий рік. Ось передня права, передня ліва. Двері можемо продати в будь-якій комплектації, як вам потрібно. Можуть бути голі двері, можуть бути комплектні двері. А також бампер задній, телевізор, защити двигуна, четвертя, криші, капот, вже все розібрано. Чер-, четверть, ще одна четверть, глушитель один і шість бензин, ще одна четверть, задня ліва. Кого цікавить ось такі запчастини, а також є багато інших запчастин. Просто воно все вже заховане. Зараз по дверях задніх покажу, що маємо. Ось задні двері. Ось задні двері. Кого цікавить, телефонуйте. Можемо відправити в будь-якій комплектації, як вам потрібно.